Привіт, малята! Я мавпочка Чіча. Живу я в Африці. У нас тут тепло-тепло, а полюбляю я екзотичні фрукти. Відгадайте, який саме? З вигляду він, як рудий м'яч, тільки от не летить навскач. В ньому корисний вітамін. Це стиглий що? Так, звичайно, апельсин. А ви полюбляєте апельсини? Так, вони дуже смачні, запашні. Друзі, а скажіть мені, будь ласка, якої форми апельсин? Так, молодці, круглої. І називається куля. А колір який? Так, помаранчевий, розумнички ви мої. Я збираюсь в гості до своїх друзів і прошу допомогти мені зібрати апельсини, щоб я могла їх пригостити. Домовились?
Діти, для того, щоб зліпити ось такі гарні апельсини, нам потрібен буде пластилин або тісто для ліплення. Якого кольору апельсини у нас? Так, помаранчевому. Ми беремо пластилін, у мене тісто для ліплення, кладу на одну долоньку, зверху притискую другою і коловими рухами роблю кулю. Ось так, дітки, між долоньками. Вам добре видно? Ось, зробила кулю. Ось, подивіться, яка куля. Тепер роблю легесенько-легесенько, вдавлюю зверху і знизу, так як у справжнього апельсина. Потім стекою, дітки, роблю багато-багато крапочок, як в апельсина, ось такі. Весь-весь апельсин я роблю мілесенькими стекою, мілесенькі крапочки, щоб він був схожий на справжній, щоб його можна було з'їсти, якщо не знаєте, що це зроблений із тіста для ліплення. Ось так. Подивіться, який апельсин у нас вийшов, зовсім схожий на справжній, так?
Друзі, прошу вас якомога швидше ліпіть апельсини, бо мені дуже хочеться пригостити своїх друзів. Домовились? Буду чекати. На все добре.